А всім вітання на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу, а також і покажу все про Legoland Орландо, Florida. Покажу вам кімнату, розкажу про їжу, про захід в парки. А звичайно, що і в наступному відео буде все про парки, тому що дуже багато людей порівнюють цей готель, взагалі цей Леголенд до того Леголенду, який є в Чикаго. Це зовсім не так. Готель, в якому ми зупинилися, називається Pirate Island Hotel. Тому сьогодні я вам його і покажу. А трішки далі від готелю тут є отакий корабель з Лего. О, правдиве Лего. Дупло. А тут є два готелі. Це є один готель, а це є інший готель. І третій готель знаходиться трішки далі, до якого треба, з якого треба доїжджати, але трансфер там є. А ці два готелі, вони розділені, але front desk у них один, і front desk є там. А цей дядько, Бен вроді він називається, він з Лего. Sorry, помилилася, це Боб. Ну, такий він. Класний, правда? Що, заходимо всередину? Тільки коли зайти в готель, такий динозавр. Тут є стіна, на якій є всі легомени, які тільки є. Це в них деякий одяг, але взагалі-то тут є всі легомени зі всіх колекцій. В готелі. Минулого разу ми жили в готелі Леголенду. Це знаходиться він в тій другій стороні. Цього разу ми будемо жити в готелі, називається Ел, правильно! Так що ми в ньому цього разу. Отакий дракоша тут є, дракончик. Дуже класно. Отак коридор виглядає. Це, звичайно, все з Лего. Йдемо далі. Доходячи до такої зони, тут мультик йде, тут можна погратися. Тут можна батькам дрінка випити. І показує, що діти будують. Саша, що будуєш?
No.
Вау! Розбирають, будують, добудовують. Ну, так це все виглядає. А там мультик іде.
That's how it's
Тут є дитяча зона, там, де я вам показувала. Йдемо далі. Ось така стіна інтересна. І тут є піратська тюрма. От якось так. Так, він казав, що ти скарбів не брав з собою ніяких, так?
Cardboard. Where did cardboard Car four.
Наша кімната знаходиться біля ліфта. З одної сторони добре, тому що близько, а з другої сторони мені ця музика вже сниться. Дуже гарні двері, отакі зроблені вони, зараз покажу. Є такі віконечка, що подивитися, хто прийшов для дітей і для дорослих. Ключі виглядають отак. Що, відкриваємо? Так, це як кімната виглядає. В стилі, звичайно, що піратів. От такий попугай є з лего, звичайно, складений.
Hello.
Наше в'ю тепер отаке.
Pretty good.
Так, бачимо годинник, до речі, він правдивий.
Pretty good.
О Боже, мушу тебе показати, ну мушу тебе показати.
Yeah.
Тут от так все виглядає.
Did you open yours yet?
Кімната. Йдемо далі, йдемо в ванну. Ванна.
Whoa, this is a heavy building.
Ну, такі фіндіклюшки. Минулого разу, ні? Тому два роки. Яка шторка. З піратами.
Watching us later.
І тут сейф для дітей з подарунки там завжди ставлять кожного дня.
This is
Тут загадка. Який пароль? Який ж пароль в цей сейф? Ось так, тут треба такі банани рахувати, нема чого. Тут діти сплять, тут троє дітей поміщається. Раз, два і три. І от так це все виглядає. Мені дуже подобається. Дуже. Готель в Леголенді. Тут є басейн. Там от такі блоки великі плавають. А тут є гольф-поле для дітей.
mini golf.
Міні-гольф. Так. І тут ще є е, такі тваринки. Зараз вам покажу. Де ти бачиш черепаху? А, бачу, бачу. Отам черепаха є. Тут є білочка і ще щось. Це ведмедики, там лисички. Боже, краса, краса.
О, лисички, так.
Так, я бачила.
О, вона для такого, як ти, закритий.
Так, і зараз ми прямуємо до готелю, який є позаду мене, це є готель «Legoland». Минулого разу ми в ньому зупинялися, а цього разу я вам покажу кімнату ніндзя. Вона, до речі, дуже класна. А якщо пройти далі, тут є один ресторан, тут є другий ресторан, тут діти можуть гратися посередині, а там далі є замок. Тут є замок, діти його дуже люблять, тут в них таке щось, що вони от б'ються, лицарі вони. Так що так тут виглядає. До речі, тут проводиться дуже багато різних вечірок. Так, йдемо коридором. Тут ще така тематика ніндзяго.
І ми проходимо з працівником, де нам показувати цю кімнату. Всі виглядають тут.
Front desk. Okay.
Okay, thank you so much.
You're welcome.
Oh, it's so nice. Так виглядає кімната. Одна. Тут йде ванна кімната. Така шапка з Лего. І, звичайно, така шторка. І, звичайно, що дивіться, шампуньки. Вони також йдуть з ніндзяго. Ніндзя. Йдемо далі дивитися. Вау! Це теж таке зроблене. Отак виглядає кімната. Отак. Ну, дуже гарно. Так що, надіюсь, вам було корисно. Так що, welcome to the Legoland.